Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні буде незвичний формат відео, це буде наша подорож в Кьольн у виїзне оформлення закордонних документів, паспортів України в Німеччині. Тут отримують готові паспорти закордонні, ай ді роблять українські, зміняють водійські права, на обмін подаються. У нас була проблема із старшою внучкою, ми її не брали, бо школи її не відпустили. І прийшлося спробувати без неї, і треба буде їхати ще раз. Тому, хто хоче міняти документи, будьте уважні і перевіряйте всі фото, щоб ніде ніякого тіні не було, навіть коли це професійні фото. І розмір десять на п'ятнадцять. Це вже я буду тим, хто питав, як це робити і як ми спіймали лоти. Ми декілька місяців сиділи на сайті і ловили вільний лот, щоб попасти нам всім разом. Тому що це практично нереально. Дуже важко. Лоти дуже швидко пропадають і їх не так уже й багато. Це вже ми йдемо на зворотньому шляху, коли ми переробили фото і ще надіємося, що нас приймуть і нам не прийдеться їхати повторно. Це околиці вокзалу. Ось так ви, ви бачите шпиль, інакше його не видно. Це шпиль Кьольнського собору, найвищої споруди, мабуть, у світі, ну, не найвищої, а третьої по розміру, скажімо. Ось сам Кьольнський собор, він знаходиться, ну, поряд із головним вокзалом Кьольну, центральним вокзалом, точніше, Hauptbahnhof Кьольна. Ось такі околиці. Це вже я вийшла хоч що-небудь вам зробити. Ми вже знаємо, що документи не приймуться. І зараз ось буде вам цікавинка, і для мене теж це була цікавинка, ось буква У. Це U-Bahn, підземна електр... електропотяги там, ну, щось типу нашої, нашого метро, але називається U-Bahn. І я ще підрізняти називаю це метром, є ще S-Bahn, ну, щось типу трамвая, але це потяги. І це одна компанія Bahn. Дуже е, така послуга є у е, цій компанії. Ну, я потім. Ось це собор Кьольн, в нього висота сто п'ятдесят сім метрів. Мені дуже хотілося подивитися, як всередині, але Часу було дуже мало. Зараз ось їде регіональний експрес, і ви бачите на ньому намальовані велосипедики. В цьому потязі можна провозити велосипед за додаткову плату. В деяких поїздах цього немає. Це дуже зручно, тому що основним транспортом тут є велосипед. Додому ми вже їхали, весь день була така погода незрозуміла, а вже в потязі пішов дощ, коли ми були. І ви бачите, що тут відрізняються по кольорам потяги. Це спальні експреси, це регіональні експреси. І якщо ти ніде не їздиш, і так якось ми, подорож була далека вперше за весь час, дуже важко розплутатися із потягами. Ми купували одноденний білет на групу до п'яти чоловік можна їхати по цьому білету. Він в рази менше, ніж так, якби ми купували кожному білет. Діти до п'ятнадцяти років по цьому білету їздять безкоштовно. Тобто, як коли б ми взяли внучку, вона поїхала безкоштовно, і ще б могли б двох чоловік взяти за компанію на прогулянку, але ми їхали в центр самі. Хоча теж можна. Що ще цікавого по цьому білету? Ви можете їздити по ньому на всіх видах транспорту, за виключенням експресів спальних. І він діє сутки, добу. Також ви можете у бані пересовуватися, і ви бачите, наш герой вже заснув, дуже заморився. І ось так в кожному це сидячі міста, є бачок для сміття, дуже зручно. В кожному вагоні цього, це регіональний експрес, є туалети, що немаловажно, бо люди по півдня бувають в дорогах, декілька було такі пересадки за пересадками роблять. Що я ще хотіла сказати? Я сказала вам за велосипеди, сказала, що в цьому ж вагоні провозяться електросамокати, їх теж, теж тут багато. І можна їздити в Убані з бані, не купуючи білети, просто компостуючи свій білет. Обов'язково треба прокомпостувати білет, інакше це одразу штраф шістдесят євро. Навіть коли у вас з датою, з часом, і ви сіли в потяг без, то буде штраф. Дорога в нас розтяглася на весь день, ми виїхали рано вранці, ось уже ввечері ми повертаємося, всі заморені, засмучені трішки, але це не страшно.
Так, потяг я вам розповіла про те, як ми ловили терміни. Це дуже важко. Декілька місяців ми пробували вловити в консульстві, в посольстві, потім з'явилися ж виїзні, і я спробувала тут спіймати терміни. Кьольн – це місто, яке <coughs> вчився вперше, проводить ідентифікацію, щоб шахрайства не було, щоб не було взяток, скажімо так, тому що почали люди записувати масово, сідають і ловлять терміни на інших людей, і потім продають ці місця. Тому зробили фейс-контроль. Тепер записатися на прийом достатньо так проблематично, і до цього було не дуже весело, тепер ще із фейс-контролем. Внучку повторно нам вдалося поки що записати, але я не впевнена, що ми зможемо попасти, бо вчора почалася, почався страйк бауерів, і в сторону Кьольна почалися відміни потягів. Я тепер не знаю, що це буде. Я вчора їздила в Білефельд, і назад проблематично було виїхати. І в сторону Кьольна теж відмінялися потяги. Не знаю, можливо, це до п'ятниці щось і буде. Так, за терміни розповіла, за потяги розповіла. І що ще буде цікаво, пишіть мені, будь ласка, я зроблю відео, тому що я знаю, що мене дивляться і українці в Німеччині. І що я ще хочу сказати, можливо, не знають якусь інформацію, яка їм допоможе. Дуже зручно в Німеччині ось ці перони зроблені, де можна заховатися від дощу, це не відкриті місцевості. Часто біля потягів в цей час стоять автобуси, коли одразу пересідаєш, бо ми приїхали пізно. Ми приїхали, уже був останній автобус, ми ледь встигли на нього, тому що нам і по місту дуже далеко добиратися, і дитина у нас напівсонна вже була, виспалася трішки в потязі. Що вздовж колій ви бачите забори, якісь сооруження, будинки якісь такі тимчасового догляду за потягом, і все це розмальовано юними художниками арт-стріт, скажімо так. Достатньо так весело, нормально і дуже багато росте горця маньчжурського чи сахалінського, і з нього прямо йдуть такі здорові забори, зроблені на опорах, держаться. І ця рослина, яка може бути агресором, тут стримується, і робляться такі великі Робляться величезні огорожі, які не дають підходити до шляхів, залізно, до колії залізничної. І що ще цікавого ми взнали? Е, ну, я навіть не знаю, можливо, щось ви побачите, хочете спитати. Пишіть в коментарях. Я або зніму відео, або розповім в коментарях, що вас зацікавило. Можливо, якась тема є, яку ви хочете ознайомитися. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте постійними коментарями. Я вже маю своїх друзів по інтернету. Дякую вам. Це і блогери, і просто мої підписники, які стали друзями. Ми дуже гарно спілкуємося. Коли вам сподобалося тут і хочете в нашу компанію, підписуйтеся, буде ще багато, багато цікавого. В кінці буде вставлено фото. Тут ще є одна відмінність. Двері автоматично в електричках не відкриваються. Потрібно нажати на, натиснути на кнопку, щоб вони відкрилися із середини. І точно так же ззовні ви підходите, натискаєте і потім заходите у вагон. Бажаю всім українцям мирного неба, скорішої перемоги, щастя. І дай Бог, щоб всі повернулися додому живими. Збережи, Боже, захисників українських, бережи дітей своїх. Дякую за увагу. До зустрічі!